Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я буду робити рійниці, ловушки для бджіл. Рійниці у нас будуть п'ятирамочні, каркасні, обшиватися Д В П. Я рахую, що такий тип виготовлення рійниць дуже підходить до масового виробництва. Е, далі, кому цікаво, відео, у відео будуть усі детальні розміри абсолютно усіх деталей та заготовок. Тобто ви в буквальному розумінні можете по моєму відео зробити цей ящик, тому що я буду показувати усі розміри, е, усі деталі, щоб люди розуміли, що і як. Отже, сам перед заготовка нам треба зробити електрорубанком базу, тобто рівну поверхню. Для чого? Для того, щоб ми могли її торцанути на циркулярці, щоб у нас утворився чи получився кут дев'яносто градусів. Спочатку чорнова торцовка, потім ми торцуємо в чистовий розмір, потрібний нам чистовий розмір, торцуємо заготовку. Після торцовки ми маємо зробити розпуск. Чуть не забув, товщина дощечки тридцять міліметрів. Нарізаємо зараз, я поставив упор на двадцять міліметрів. Відповідно, планки будуть двадцять на тридцять міліметрів. Абсолютно всі. Поїхали. Ось, будь ласка, розміри. Я там далі фото залишу. Нам треба дві планки двісті на двадцять, дві планки двісті на п'ятнадцять. Це все деталі тільки на одну ловушку. Це не тріщина, це слід від олівця. чотири планки чотириста двадцять на двадцять і чотири планки триста вісімдесят на двадцять. Ось, будь ласка, я фото залишу. Кому буде цікаво, подивіться, запишіть, запам'ятайте. Таким чином ми будемо скручувати наш ящик. Я спеціально на кожній заготовці написав розміри, щоб люди розуміли, про що мова. Вот. Це поки я схематично просто вам показую, щоб ви розуміли. Я ж казав, все поетапно буду показувати, абсолютно, буквально покроково. Починаємо нашу зборку. Спочатку ми скручуємо рамки бокові, ці, що великі, більші рамки. Ми їх скручуємо заготовок чотириста двадцять на двадцять та триста вісімдесят на двадцять. Потім ми їх починаємо скручувати бічними планками. Знизу, знизу, де я зараз кручу, двісті на двадцять план, вони грубші йдуть. Наверх, от, двісті на п'ятнадцять, бо тому що чому на п'ятнадцять, бо там ми маємо ставити рамки. І коли ми прикручуємо верхні планки з обох сторін двісті на п'ятнадцять, У нас між цими планками виходить е, розмір чотириста п'ятдесят міліметрів. Не між стінками, а між планками. От, на них, на цих планках будуть висіти рамки. І у нас виходить чотириста п'ятдесят міліметрів. Саме з цього з розрахунку я і робив, е, і, і робив, і роблю такі рійниці. От. Чотири рамки я поставив, тут п'ята влазить. Ну, е, бачите, можна запхати п'яту рамку. Ще раз все проміряю. Ширина між брусками двадцять сантиметрів, двісті міліметрів. І довжина, де рамки стоять, виходить чотириста п'ятдесят міліметрів. Вот. Добре, поїхали. Нам треба зараз обшити нашу рійницю. Настроїли наш станок. У мене є такі листи Д В П. Я розумію, це затратно, якщо такого от купляти робити. Це якщо робити один ящик, то це затратно. Але якщо ви будете робити двадцять, тридцять, сорок ловушок собі або на продаж, то це можна зробити як бізнес, грубо кажучи, там продавати рійниці, зроблю рійниці на замовлення. Я поки не роблю рійниці на замовлення, якщо що. Я поки роблю це все для себе. От, з часом будемо бачити, як буде ситуація повертатися, то може і будемо робити на замовлення. Рамконоси різні, рійниці. От, якщо буде в нас така можливість, то звісно. А зараз поки що ні. Заготовки Д В П я потім також намалюю розміри, ви будете все бачити. От. Отже, розміри заготовок Д В П. Дно чотириста вісімдесят на двісті сорок. Це дніще ловушки. От. Далі, маленькі боковини, передні. двісті сорок на триста вісімдесят. Дві штуки. І великі боковини теж дві штуки, чотириста вісімдесят на триста вісімдесят. Я кажу, якщо будете робити по цих розмірах, усе абсолютно, у вас зійдеться все чітко. Ну, далі все. Далі, в принципі, процес зборки. Е, кріплю Д В П на цвяхи двадцять або двадцять п'ять. Можна було б степлером, звичайно. Хорошим степлером будівельним чи пневматичним, але в мене пневматичного немає, а ручний вийшов з ладу. Ось наша рійниця. Я, щоб не затягувати відео, я вже вчепив льоткові загороджувачі, прильотки. Бачите, які льоткові загороджувачі імпровізовані. Сверло на три і п'ять, і в шахматному порядку ми робимо отвори. Я в тому році так робив, не хочу я купляти пластмасові, металеві, довго гратися.
Я вирішив зробити по столярному, металеві. Ой, не металеві, перепрошую, дерев'яні. От. Це я вчепив, показую, що я вчепив планку для того, щоб ми могли закріпити кришку нашого, нашої рійниці. Ці планки з двох сторін, і спереді, і ззаді є. От. Зараз я покажу льоткові загороджувачі, бо хтось скаже, що може не буде проходити повітря. Ось, бачите, як просвічується. Я думаю, під час перевозки роя е, вентиляція буде достатня. Даже навіть при таких льоткових загороджувачах. Ну, в принципі, все. Далі тільки під покраску. Ось я рахую, такі рійниці можна штампувати дуже багато і якісно. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за перегляд, всім гарного сезону, всім пока.